Йоу, здорово, люди. <clears throat> Вирішила вам щось сьогодні теж порозказувати. Розказувати хіба якісь особисті речі. Ну, я відважилась на це, ладно вже ж. Ладно вже ж, я вже майже розказала про книжки, які я там читаю. То сьогодні прийшла ще щось порозказувати. От. Вчора мені прийшов лист із книгарні про те, що мене не хочуть брати в книгарню на роботу. So sad. Да, я подавалася на роботу в книгарню, хотіла бути букселером, але вони знайшли людину, в якої кращий experience, кращий, бляха, experience в продажах. Вау. У мене взагалі немає ніякого experience у в продажах, ну хіба, я не знаю, продати комусь свій браслет в якомусь там четвертому класі. Може, треба було б це записати, скажете ви. Але там вимагалося конкретно якусь компанію, де я працювала, ким я така, я ніким тут не працювала, отак офіційно, і типу, what the fuck. Я, звісно, розсердилась на них. Я розсердилася, але подалася знову в той bookstore, той самий bookstore, на баристу. Боже, що букселером було part-time job, що на баристу part-time job, але я не хочу бути баристою. Я взагалі в цій житті ніяким продавцем бути не хочу. Ну, коротше, подалася на баристу знов туди. Думаю, може, їм без experience а Джулія підійде хоча б на баристу. Не хочете мене брати книжками торгувати, то, ну що, може, я буду людям їжу тепер готувати, напої, га? Капець. Капець, я зла, я зла. І тобто працювати, типу, в Старбаксі, а це Старбакс, який співпрацює з цією книгарнею, і така, просто, what the hell. І на цих розстроєних почуттях я подумала, що нічого страшного, до дупи це все, до дупи це все. Трошечки поплакала, звісно, да. Трошечки поплакала, тому що я собі уявляла, як буде класно, я приїду на машинці і 4 годинки побуду букселером серед книжечок. Я вже уявляла, як я буду ховати оці всі словники російської мови кудись, щоб їх не було. Да. Як я буду протирати полички, як я буду отак от видвигати наперед всілякі книжки про українську історію. Ну, мені було б весело. Я не розраховувала на те, що я там буду щось читати, бо part-time job, і коли там читати, це ж не бібліотека, а це ж все-таки крамниця. Ну, таке. Ну, але журнальчик отой за $30 про Візантійську імперію, я б, звісно, да. Я б, звісно, Почитала б на роботки, якби так можна було. От. Все одно якось знайдеться мені тут інша роботка. І ще поприбираю, і ще покошу газончики. Ну, для того, щоб прибирати і косити газончики, мені треба, щоб уже весна настала. А тут постійно випадає сніг, розтає сніг і випадає сніг. Я така: мені треба, щоб сніг розтанув, щоб усе почало рости, щоб все почало заростати бур'янами і травою високою. І тоді я така клац, клац, клац і настрижу грошенят собі. От. Бо я ж хочу поступати в універ, і мені треба платити за універ. От. Отаке. Ну, вирішила, що я, оскільки собираюся йти на філософський факультет, то, ну і що? Ну і що, що мене не взяли букселером? Це ж просто такий шлях. <laughs> І все. Але ладно, в будь-якому разі я все одно поступаю в цьому році в універ і буду платити за універ. Мені пофіг, де я візьму гроші на цей універ. Я буду в усіх просити і казати, мені треба гроші на універ. Дайте мені всі на універ. Більше так не буде, як я отам закінчила 11 класів, і як я йшла у вистороп, і як я потім поступала з якогось хріна на бюджет, на те, що я не хочу, але ж це бюджет і після коледжа. Коротше, все, такого більше не буде. От. І майте собі теж на увазі. Надо шукати бабло, навіть якщо вам подобається спеціальність, яка коштує грошей, і що? У мене в хрещеного теж було троє дітей, двоє так-сяк якось там розібралися в себе по життю, а одна така, а я от хочу оцим займатися, а для цього треба гроші, мені треба гроші для навчання. І всі їй скидались грошима. Двоє, мабуть, або одна там була обіжена, ну і що? Але в той хоча б трошки була якась освіта, яку вона хотіла, яку вона мріяла. Так що да, я коли згадую тепер якісь часи, я думаю, я була така добра і скромна своїми родичами, дуже незаслужено. Треба було бути супернаглою. Але я не могла. Дуже сумно. <laughs> Дуже сумно за це. Але тепер я така, все, я тепер доросла, тепер багата. Ну, можу бути <laughs> багата. Ну, принаймні на український універ в мене грошей повинно заробитися десь. Принаймні навіть на косінні трави. От. І думаю собі от вчора, засіла в TikTok. Я не люблю там бути, я не сижу там ні кожен день, ні кожен тиждень. Це рідко відбувається зі мною. Я залізла туди і дивлюся, як у дівчат якісь суцільні проблеми в 23 роки, коли у них там щось немає якоїсь кар'єри, чи вони живуть із батьками, і думаю, і так аж задумалась, думаю, боже, а що тоді казати про мене? Боже, який жах! І як стало мені погано, ще того, що мене не взяли букселером отак от на роботу, а перед цим мене ще не взяли в кінотеатр працювати, бо я там сказала, що я хочу $20 за годину, а, мабуть, через це й не взяли.
Бо в мене якась університетська освіта, і, коротше, вони мене не взяли на роботу, прислали мені лист, така: клас, вау, вау. А я реально хотіла туди влаштуватися, щоб нарешті там поприбирати. Мене бісив той кінотеатр, як там усе загажено, я така, наче хочеться навести порядок. І таке саме відбувається, коли я приходжу тут в кафешку, я попробувала той борщ, і я така, його треба виправити. І оце ось постійне відчуття того, що тут треба усе виправити і зробити нормально, мене спонукає до того, що я хочу влаштуватися туди на роботу і виправити це. Але я цього ще й досі не роблю, бо все-таки це іноді бува, мабуть, крінж. Може, й не крінж. Ну, але я поки сижу вдома, вся така, буду поступати в універ, у мене тут домашні справи, ла-ла-ла. І, коротше, чого я це почала думати? Думаю, мені 26. Ну що, Джулія, де твоя професія, Джулія? А де твої оці кар'єри, значить? І виходить, що я, Джулія, не працювала ніде отак офіційно, щоб прийти з трудовою книжечкою і сказати, пишіть мені тут, що я роблю у вас. Тобто я просто пробувала поки що. Я просто щось пробувала. Насправді я працювала, але і мені платили, але це якось не було так, що я встроїлася на роботу і пішла така, так, 8 ранку, я іду на роботу. І я щось почала з цього крінжувати. Я б сказала, що я навіть завжди, може, з цього крінжувати. Тобто мені якось було соромно, а чого це в мене немає роботи, коли я така, як у школу йду. От мене в школі з дитинства батьки готували до сурового життя дорослого. І в школі нас там вчителі тако привчали, що бігом пишіть, вас в університеті ніхто чекати не буде, чи куди ви там підете, пишіть бігом, і ще й каліграфічно, тоді виходить не каліграфічно, ставлять тобі нижчий бал, бо не каліграфічно. І всі, коротше, тебе напрягають на те, що попереду тяжке, жахливе майбутнє, ти, блін, а ну вставай о 8 ранку в школі будь, і там іще швидко пиши, встигай, бо ніхто тебе ніколи не ждатиме. <laughs> Де я? Просто де я? Вау. Вау. І в мене все одно був оцей комплекс. Значить, чого я не встаю о 8 ранку і не мандрую на роботу? По-перше, це не кльово, це не радісно, це не весело. По-друге, робота має бути якась така, ну хоча б норм, хоча б яку ти не ненавидиш, хоча б від якої ти не хочеш плакати і помирати. Да ж, ну вроді да. Але я ж ніколи собі не ставила за мету, що я хочу йти на роботу. От що я подумала, Юлія, ти ніколи собі не планувала, що ти підеш на роботу в якомусь віці і будеш там з 8 години працювати. І там, не знаю, до 5, до 6, а тоді, ну, коли я вже універ закінчувала, то там <laughs> універ закінчувала і закончила. То я знайшла, що роботи все одно по 12 годин, і я така, ви що, бахнулися? В смислі 12 годин?
В смислі 12 годин. І ще й приходиш туди на оце, типу, стажування, і розумієш, що обіду там немає. Ну, він, типу, є, звісно, ти маєш право поїсти. Але ми не будемо виділяти тобі годину на ланч спеціально, щоб ти закрила свою ветаптеку і пішла їсти. No, no, поїси якось там, між іншим. І мене це дуже розстроїло і бісило. Розстроїло і бісило. Звісно, що ew. Я така: а їсти коли? <laughs> Якесь таке. От. Ну і взагалі, я ж не планувала собі кар'єру, думаю. Ну, що я собі планувала? Я собі планувала саме головне, щоб до 23 років я знайшла собі прекрасного хлопця, і якось уже, щоб я могла з ним одружуватися і жила з ним. І все. Щоб знайти собі просто одного хлопця, і щоб він був у мене в цьому житті, і щоб я могла займатися з ним коханням, і щоб нам було класно і весело разом. Оце все, що я собі планувала. Реально. Я реально це навчалася в школі, навчалася в коледжі, не зустрічала ніде такого хлопця. Слава Богу, в 19 років я його зустріла. Oh my God. І я дуже щаслива тоді була, і досі, в принципі. В принципі, да. Тому що я дуже переживала, що до 23 років у мене не буде цього хлопця. І як це так? Мені буде ні з ким займатися коханням. А я дуже сильно хотіла займатися коханням. Ну і по суті, якщо я, Джулія, хотіла в цьому житті саме перше знайти собі надійного хлопця, одного і на дуже-дуже довго так, може на півжиття, з яким я буду займатися коханням, то, ну, чого я переживаю тепер про те, що в мене немає якоїсь мега-кар'єри? Адже я не уявляла собі, що я буду йти до 23 років, знаходити собі роботу і будувати собі кар'єру. І я зараз дивлюся на молодих людей, яким там 25, 26, або вони молодші, і вони будують собі кар'єру. Наприклад, якась там є Аня Трінчер, я дивлюся, вона молода дівка, в неї все так двіжує там щось, в неї купа психологічних проблем. Вона вже там одружена була і розвелася, але для мене то таке щось, типу, ну, то не те, що... Ні. <laughs> От. Дивлюся ще на хлопців, на дівчат, які там щось за цю роботу, за ці гроші, за квартири, всі діла. І я така думаю, ну чого в мене <laughs> такого ніколи в голові не було? Боже, чого? Ну от які вони всі класні. І зараз я розумію, що в мене все навпаки. В мене все навпаки. І я не хотіла одружуватися для того, щоб заводити дітей. Я не планувала собі такого. Ну, взагалі.
Я просто хотіла займатися коханням, щоб це було безпечно, прекрасно, надійно, і я могла жити це життя. Тому що я поки жила там в себе в селі, я не могла ні з ким нормально займатися коханням, того що, блін, ага, ти погана, а тобі не можна, а ти то мала, а то ти стара, а то ти не така, а з ким ти це робиш, а чого ти це робиш, а як ти так можеш, а чи ти хороша дівчинка, чи ти погана дівчинка. Мені здається, що ось оці ось коментарі просто, які супроводжують всіх дівок із самого дитинства про те, що ти гарна дівчинка чи не гарна дівчинка, ти, типу, хороша чи погана дівчинка. І оці коментарі кругом, вони просто мене так дратували, що я розуміла, що ні з ким кохатися в цій житті нельзя. Тим більше в цьому селі. Абсолютно ні з ким. І тобто мені треба когось буде знайти надійного і нормального, щоб це нарешті можна було зреалізувати. Я так довго цього терпіла і хотіла, да, я розказую це в цьому відосі, тому що мені здається, що це мега важливо. Це мега, блін, важливо. І тепер у мене все так виходить, що алілуя, в мене все вийшло. І тепер я думаю, а тепер би мені знайти роботу чи що? А то усі кругом такі, бачите, успішні, з грошима, з класними окулярами, якимись там сумочками. І думаю, ну не всі, ну Джулія, ну не всі, окей. Але все одно, ну є ж люди, які ходять на роботу в 8 ранку, вони кудись ідуть, а то і раніше. І щось роблять, і щось можуть там розказувати, і все таке. Я думаю, ну, у мене просто все помінялось місцями, да? У мене все помінялось місцями, чи що? Коротше, я просто хочу собі, як завжди, пояснити, що я норм, все зо мною норм, виходячи з того, як я жила і що в мене було в житті, я прекрасно все роблю і хорошо. Мені ще треба було багато років на те, щоб просто психологічно до чогось дойти, полічити свої проблеми, і то це ніколи не кінчиться. Мені здається, що дещо просто неможливо виправити уже. Блін. Тепер я думаю, Юлія, де твоя кар'єра? Ну, яка кар'єра? Я не хотіла собі кар'єру, я хотіла кохатися. <laughs> Все. Ну, я накохалась, може, так, нормально, вже спокоїлась, і тепер така, да, тепер я хочу своєму хлопцю дарувати якісь подарунки там. І я рада, що я минулого року заробила грошів і купила йому там кавоварку за всі його старання, які він там доклав за всі ці роки, бо ми вже з ним давно. Я така, oh my God, в цьому році це 7 років. Я така, cool, cool.
<laughs> Божечко, ой божечко. І думаю тепер, як важко міняти своє життя. От що. Це складно, це складно. Просто я бачу багато історій про те, що хтось працює на якійсь роботі і важко устроїтися на іншу роботу, чи важко переїхати від батьків, чи важко кинуть хлопця, чи важко ще щось. Ну, а я така, ну, а мені зараз важко з тим, що я собі придумала таке, що я там своєю ветеринарною освітою і своїм непонятним бекграундом, що я тепер хочу, значить, попрацювати в книгарні, що я хочу вивчитися на філософському факультеті і от цього штовхуватися. Ну, хоча би так. І мені до цього треба так гребти, і це складно виявляється. І в мене навіть якась депресія на фоні цього відбувається, просто як наче якийсь тригер. Ну, я молодець, що я знайшла сайт про депресії, і там багато чого вичитала і знала, що ну, навіть якісь позитивні такі речі, які викликають в мене стрес, вони теж провокують депресію. Що навіть от думки про те, що мені треба кудись їхати, здавати десь це НМТ, це не буде так легко, як тоді було в ЗНО, в Суми приїхати. І то тоді було для мене це складно, я з мамою їздила, всі з мамою їхали і все таке. А тепер мені треба їхати кудись в Америці, щось шукати, щось здавати, 4 предмети. Тепер мені треба якось онлайн поступати, мені треба заплатити кучку грошів, мені треба заробити кучку грошів. І я така, да. І тепер мені треба і своєю освітою, яка вузько така спеціалізована, мені треба кудись ходити і казати, а я хочу бути букселером, а я хочу бути баристою. І всі мене будуть питати, а де твій досвід? А де ти робила? Я така, клас, дякую, до побачення. <laughs> Тому що, блін, у нас був ковід, у нас настала війна. Що? Що таке? До того я вчилася. Що таке? Ну і взагалі, я була зайнята. Мені треба було знайти хлопця. Розумієте? Розумієте, як? І отак от в мене трошечки навпаки усе. Тепер я трошечки шарю за фемінізм, тепер я трошечки вже розбираюсь, що до чого. І тепер я така, ну мені тепер не весело, ну я наготувалася різних всяких страв. Для мене це теж було вагомо, що я хотіла знайти собі хлопця, і щоб з ним можна було їсти всякі страви інтересні. Я не знаю, чого в мене була така ідея, що от головне, щоб у нього було достатньо коштів, щоб купити якісь такі продукти інтересні, з яких я зможу готувати їсти і не переживати про те, що я спортила якісь продукти. Ну, тобто, щоб я могла їсти брокколі, щоб я могла їсти, не знаю, якусь червону рибку, от таке. От я собі так хотіла. Думаю, як би було класно, щоб ми їли щось класне, і я готуватиму щось класне.
Да, реально, реально, боже. Якщо мені так не хочеться це казати. 20 хвилин записую це відео. І мені здається, це too much. І так, те, що я вам оце порозказувала. Але на це мене теж наштовхували книжки. Як я взагалі до цього додумалась? Ладно, вже як крінжувати, так уже в одному відео. Коротше, було мені років 16-17, десь так. І я прочитала мемуари гейші чи щось таке. І я побачила в цих мемуарах гейші, що, виявляється, жінка може бути вообще існувати, може жити якось не так, як ти ходиш, підбираєш нитку з килима, ти прибираєш, ти готуєш їсти, і ти постійно набита, бо твій чоловік аб'юзер. От як. І я оце побачила там щось нове, щось не таке, як у мене в селі. Прикиньте. І я така: вау, а чи зараз існують гейші? <laughs> І я собі подумала, що мені подобається така модель, де дівчина і жінка, вона повинна бути красива, вона повинна грати на музичних інструментах, може бути якась цікава, весела, розказувати анекдоти і читати якісь книжечки, мабуть. Ну, щоб з нею було весело. І я собі так рішила, прикиньте, ця книжка мене наштовхнула на те, що я повинна вкладатися в те, що я маю бути просто весела, прикольна, зі мною треба, щоб було весело побалакати, і якось провести час. Коротше, щоб я сама по собі була прикольна. <laughs> Оце мені ця книжка пояснила. Я така: вау, це гарна ідея, мені дуже подобається. Якщо я буду весела і прикольна, і, в принципі, ну, не знаю, звичайно, доглядати за собою, будь гарненькою, то все. Я так буду розраховувати на це. І прикиньте, ця книжка мені дала отакий стимул, щоб я шукала собі такого хлопця, який оціне те, що я весела і прикольна, і багато чого можу розказати. Що там я десь побачила, що там я взнала, що там я вичитала, а дивись, як я вмію, а я іще те хочу, це хочу, і все таке. І щоб він міг мені зацінити те, що я хочу грати на гітарі, наприклад, а не так, як мій батя, тільки прибирай, їсти йому вари, і ще й недовольний, і це все. Прикиньте, прикиньте, я ото прочитала ту книжку, і в мене як засіла ця ідея, що це просто капець. Там, звісно, ще такі були ідеї про те, що треба продавати цноту, і я тоді так про це думала. І думаю, ну реально, як це можна продати? За скільки? Кому? Де? І я подумала, ні, ну якби за ці гроші можна було купити собі десь квартиру і поїхати від батьків нахрен звідсіля і успокоїтися, да? То ок, але це якось не співпадає з моїм бажанням знайти собі чоловіка, хлопця, з яким в мене просто буде кохання і все таке, і така...
Ну, просто якщо тобі вже заплатять за цей один раз, то нащо тобі шукати хлопця і кохання? Якщо в тебе будуть гроші, їдь живи де-небудь, купи квартиру. Ну, коротше, якісь такі дивні були думки. Я це просто все згадала через те, що я дивилася «Перші ластівки», і там був такий момент, такий епізод, де дівчині щось писали, пропонували це продати. Я така... Це було жахливо. Я пам'ятаю, що навіть мені таке хтось писав, щось пропонував, казав, прийшли мені фотки, а я така думала... <laughs> Просто це був якийсь жах. І я так сильно злякалася, і мені здавалося, що це щось, ну, дуже близьке до якихось там небезпечних речовин. От, типу, мене завжди лякало це там якісь наркотичні речовини, якісь ігри, ігрові автомати, азартні ігри. Я оце така боюсь, якийсь кримінал, кримінали. Тобто мені це така, та це якийсь кримінал. <laughs> Яке жахіття, коротше. І я вирішила, що мені підходить просто якось направляти свій погляд на хлопців, яким зо мною буде просто весело і радісно, бо я молодець, і які хотітимуть мене годувати смачною їжею, бо для мене це дуже сильно важливо. І от, ура, <laughs> я таке собі знайшла, боже. От. І отак от можуть впливати книжки на людей. От розумієте, тому мені дуже складно розказувати, які я там книжки читаю, тому що це була перша книжка, яка мене так сильно вразила. Ні, ну ладно, не перша, просто така, що я усвідомила, що от я зараз читаю цю книжку, і в мене якісь нові ідеї в голові виникають прямо зараз. От. Бо до того, звісно, Шевченко був, Кобзар і все таке, але то якось я була зовсім мала, і воно просто в мене так вставлялось мені в голову, що я це не помічала, а це для мене все було, не знаю, як світ Гаррі Поттера якийсь, в принципі, який просто вріс в мене, і його нікуди не викинеш, і все. Так що да, такий крінж, таку я вам розказала історію <laughs> про гейш. Oh my God. Це було так жахливо в кінці, коли вони там щось, це все закінчилось, вони пішли на якісь заводи, і там описували їхні руки, які вони, ну, то були ніжні руки, а це тепер не ніжні, ну, думаю, ото таке. Ну, таке. Я думаю, що багато хто читав цю книжку, але які висновки з цієї книжки хтось робив? Ну, я пам'ятаю, що я була рада багато років, що я прочитала ту книжку для себе, що я, в принципі, побачила якийсь інший варіант того, як може жити жінка, а не так, як тільки в моєму селі. Що або вона ходить на роботу, її чоловік не ходить на роботу, але вона ще після роботи приходить з коровою порається, на город ходить, і оце все робить. В когось там чоловік аб'юзер, який вдома сидить, а в когось не аб'юзер, а в когось, може, на заробітках, ну, жінка теж там довбеться кругом, і я така, Що відбувається? І тут в книжці побачила якісь інші ідеї. От. Але все одно добре, що після тої книжки я ще побачила реальних людей в коледжі, там в Висторопі, викладачів, там були класні у нас викладачі, в яких були класні стосунки. Я просто офігіла, що там концентрація класних людей, які можуть бути в шлюбі багато років, і вони один одного поважають, цінять, вони не виглядають розстроєними або побитими, вони просто нормально живуть життя і не відчувається отакої токсичності ні от кого. Вау. Тому я тоді прямо в Висторопі подумала, ні, ну ось реальні люди, і вони реально можуть жити разом. І не биться. І не чмирить один одного по ходу за страви, за якусь моркву в супові. Прикольно. Ну все, коротше, я вам все нарозказала, дивлюсь, що у мене тут 26 хвилин запису. Всім до побачення, дякую, що послухали, крінжонули <laughs> або не крінжонули. Ну, я намагалася бути веселою. Звісно, що це складно, може, важко сприйнять, але це було 10 років тому, 10 років тому, і мої розказні про книжки, вони не могли бути без оцієї книжки, без оцього, що мене вразило. Таке саме перше, що я така, що це? Буду пробувати. <laughs> Просто капець. Все, мені трошки жарко, я розхвильована, але пишіть ваші коменти і все. І дякую, що послухали мене. До побачення.